Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. Сьогодні в нас розпаковка. Приїхала посилка з Amazon. Тут одна єдина колода, яку я передзамовляла. Це абсолютна новиночка цього року. І зараз ви побачите, яка. Ось така новиночка від U S Game. Вони трошки запізнились до Хеллоуіну, вона мала вийти, але вони трошечки перенесли реліз, на жаль, на, аж на два тижні або навіть трошки більше. І ось нарешті вона у мене Happy Halloween Tarot. А, дуже мені хотілося включити її в цьогорічні а, хеллоуінські осінні підбірки, а, але я розуміла, що швидше за все <laughs> цього не станеться, хоча це була передплачена колода. Я дуже рідко передплачую колоди, але це U S Games, це Хеллоуін, а як тут можна було встояти? Тож, дивимося, зараз знімаємо плівочку. Такий собі преміальний U S Game, вони все частіше роблять в таких міцних боксах колоди. Я думаю, можливо, ера оцих стандартних тоненьких коробочок вже канула в літу. U S Game, ух ти, такий чорний кіт. Вона в мене трошки тут погнулась. Ну, ви бачили, вона в пакеті була, не в коробці, тому тут трошечки, трошечки стукнули коробку. Це не страшно абсолютно. Так. Головне, щоб з картами все було окей. Вау, павутиння, павутиннячко. Ну, е, наступному році, якщо я буду робити хеллоуінську підбірку, <laughs> то, звісно, вона там буде. Так, Sony Graves. Graves. Grave – це ж могила? Я ж нічого не плутаю, хоча, можливо, могила пишеться трошки інакше. Graves. Так, Halloween Tarot, двадцять четвертий рік. Угу. О, хеллоуінська поема навіть. <laughs> Ха, клас! Так, відрекомендуємось про колоду. І чорно-білий гайд. З питаннячками тут опис кожної карти. Це мені дуже подобається. Я люблю, коли є питаннячка для саморефлексії кверенської або власної. Notes для заміток. Сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка соні грейвс крапка ком крапка ком. Ось наша чарівна авторка Соні Грейвс з котом чорним, зі своїм <laughs> фамільяром. Е, так, ух ти, три е, таких розклади специфічних.
Speak to Spirits, розмова з духами. Recharging Spirit. Не знаю, що це означає. Frightful Good Time Spirit. Ага. Ну, ось так. По сторінкам сто двадцять вісім, мабуть, сто двадцять чотири, ну, плюс тут замітки, ну, да, стандартна історія. Ай, тут так все гарнесенько і... О, тут кольоровий зріз. Не очікувала. Ну, оскільки це новиночка-новиночка, яка прям свіжачок щойно <laughs> з печі, то, звісно, там всього було кілька карт. Е, ніякі огляди я не шукала. Звісно, що ам, британські і американські ам, тарологи, вони отримують раніше <laughs> цю колоду, мають змогу там на кілька днів. Я навіть, знаєте, бачила таку історію, от я не знаю, як це робиться, але деякі, ну прям дуже вже круті колекціонери, вони мають якусь фору, і вони отримують ем, колоди ще до релізу. Ну, я таке бачила. І в мене, правда, є якби питання, як це відбувається, але ну, поки що відповіді я не знайшла. Я не настільки крутий колекціонер поки що. От, тому я отримую, як всі. Так, часто навіть пізніше, тому що я рідко дуже передзамовляю колоди. Так, ми розпакували. Так, класна, дуже класна коробочка, так все гарненько, стрічечка. Ой, ну, я, я люблю, коли так роблять. І коробка не дуже завелика, така, як у Insight Editions приблизно. Мені подобається такий формат. В принципі, я не проти таких коробок, скажу чесно вам. Ось такий зріз, такий темно-сірий якийсь. І я... Ну, це все-таки пофарбований зріз. Я не можу сказати, що це відлуння від рамки. Дивний, правда, колір. Мабуть, знаєте, я розумію, чому він темно-сірий, тому що він дуже темно-сірий, ну, такий матовий сірий колір, дуже класно поєднується з помаранчево-жовтим кольором. Вони, він якби не дає такого жорсткого контрасту, як чорний, наприклад. Але це дуже приємне поєднання. Ну, тут дуже прикольно так підібрали. Так, і що в нас? Рекламної карти я не бачу. Так. Дуже класна якість. Льняне покриття.
Ось такий зворот. Красивезний. Боже, вона така життєрадісна. Це саме, знаєте, той хеловінський варіант, який не лякаючий, не жахаючий. Для, ну, тих, хто любить саме, мені здається, цю американську версію Хеллоуін, який для тих, хто боїться, скажімо так, темної частини цього свята, да? Темної частини цього сабату. А, так, дурень. Тут ще, мені здається, будуть, ну, подивимось зараз, звісно, це моє таке припущення, Санта Муерте. А ще знаєте, що мені подобається? Що вони як, як назбирані листя, ну, за винятком білого і чорного, <laughs> да? Ну, от вони різнокольорові, дивіться, фони. Оранжевий, жовтий, чорний і білий. Ну, прям супер. Клас. Є такі дуже красиві рамочки. Ну, прям. Е, а тут ще Рей, Рейн, Кабальєре, Паш. Це що, типу назви е, французькою чи іспанською, я не знаю. Я не пам'ятаю, якою це мовою, чесно. Я вже таке зустрічала на колодах на своїх, але я не пам'ятаю, що це, що це конкретно за мова. Не можу вам сказати. Хоча тут англійська. Не знаю. Ага, гайд англі... англійською. Так. Давайте я спробую ось так робити, щоб не відсвічувало. В принципі, карти матові, але все одно вони, бачите, трошечки можуть давати таке відлуння. Дуже приємні на дотик, ну, якість U S Game залишається, залишається взірцем, як на мене. Імператриця, глянь, така красива. Хм. Хоча тут, бачите, латочки такі, типу, ну, натяк на те, можливо, що багатство воно все ж таки всередині, воно не зовні, не в зовнішніх речах. Імператор. М. Щось за напис на книзі, якісь правила, мабуть, якась символічна книга. Ієрофант. Вау, закохані, два привиди, які тягнуться один до одного. Клас. Колісниця. Справедливість, гляньте. Терези, які прикольні. Справедливість. Хм.
Задумалась про Анубіса з його терезами, так, серце, але тут <laughs> має бути пір'їнка, а тут черепушка. Так, відлюдник. Ну, у нас справедливість під восьмим номером іде. Мені так подобаються рамочки, ці рослинний такий, ну, орнамент. І просто дуже гарно. Відлюдник <laughs> виглядає як смерть. Подивимося, як виглядає смерть. Колесо фортуни, круговорот всього в природі, сила, лев і кіт. Хм. А, це кіт, а це його тінь. Ось так, погляньте. Кіт, а його тінь у вигляді лева. Отака сила внутрішня. Дуже крутезна карта, буде показувати класно. Е, наявність внутрішньої сили. Повішений, кажанчик, ну, звісно. О, смерть. Ну, оскільки в нас тут марсельська традиція, хоча тут не марсельська, тут же... А, а ні, марсельська. Символи масті. Ну, тому зрозуміло, що це французькою на марсельський манір, мабуть, так. Я чомусь думала, що вона вейтівська, але вона, ну, марсельська, як ми з вами вже прояснили. Можливо, мікс. Буває і так. Помірність. Хм. Диявол, спокуса смаколиками. Вежа. Зірочка, яка гарна. Місяць, павутинка, дуже гарно все. Ну, ці всі мотиви Санти Муерте, мотиви гарбузиків. Дуже мені подобається така, знаєте, ще одна цілковито хеловінська колода. Оскільки я дуже люблю хеловінські колоди, і прям тепер це ще одна. Вона мені трошки нагадує Хеллоуін Таро від ю ес Games, яке в них було, ну, дуже-дуже давно вже видане. Воно є в такому форматі, є в металевій коробочці. У мене воно в металевій коробочці, кишеньковий формат. Дуже люблю цю колоду. Страшний суд, світ.
Сова, череп, гарбузик зі смаколиками і кажан. Хм. Туз жезлів, двічка. Тут у нас жезли, у нас мітли, трічка, прям сила трьох, коло сили, точніше трикутник сили. Ага, тут така собі стабільність, домашній затишок, павучок сплів е, таку собі павутинку і сердечко всередині, бачите? Клас. П'ятірочка. Ну тут, попри те, що це Марсель, все ж таки тут є натяк на якийсь певний сюжет, тобто якісь емоції проглядаються все-таки, як по Вейту. Шісточка, сімка, вісім жезлів, дев'ятка, сходи такі, да? І десятка, ого, паж, відьмочка така. Хм. А лицар також відьмочка на мітлі, королева жезлів і король жезлів все одно жінка, жіноча така, мабуть, колода. Ай, мені так покриття подобається, оця така текстура, я не знаю, чи вам видно. Можливо, на оранжевому чи на жовтому більше буде видно. Угу. Має бути трошки видно текстуру карти. Дуже приємна на дотик і дуже класно. Двічка мечів, роздвоєність. Бачите, роздвоєність, дві голови. От е, говорять, одна голова добре, а дві ще краще, а тут е, <laughs> протилежна ситуація. Трічка. І ворон каркнув nevermore. Очі оці на мечах. Надзвичайно жахаючі. Четвірка мечів. Стагнація така собі, кажани тут на мечах сплять. Тобто мечі не в діючому стані в нас. П'ятірка, ух, на діагностику негативу, правда? Така карта. Що буде говорити? Шістка мечів. Перехід з одного світу в інший. Дуже крутезно. Так, начебто граючись, але так промовисто, просто і доступно все пояснено, змальовано, я маю на увазі. Дуже мені подобається. Сімка мечів.
Вісімка, ого, повішений, з мечами утикано все. <laughs> Кошмар. Дев'ятка. Тут прямо сонний параліч зображено. Десятка, схожа на двійку, але це десятка. Ух ти. Паж мечів, лицар, королева і король, привиди. Кубки. Поїхали. Яка ж вона класна, ця колода. Єдине, що шкода, що вони її не видали там десь на, на початку жовтня, щоб, щоб вона, щоб ми встигли насолодитися нею а, у самайнський період. Зараз вже більш різдвяні, бачите, у мене навіть вже різдвяні декорації на столі, <laughs> тому хеллоуінську колоду роздивляємося в різдвяних декораціях. Яка класна вісімка пентаклів, така майстерність, такий павучок і така ідеальна, прямо ідеально симетрична павутина. Вау, дев'ятка пентаклів, яка крутезна. Хм. Десятка пентаклів. Вау, паж пентаклів класний. Лицар, королева і король. Колода заглядіння. Колода неймовірно прекрасна. Дуже красива, дуже крута. Єдине, що мене трошки смутило, що я не побачила е, жодної карти титульної чи рекламної. Ну, рекламних у ю ес Games, мені здається, немає. А є титульна зазвичай дві додаткових карти, вони титульні. Якби я не розумію, чому їх нема. Хм, цікаво. Ой, які ж вони приємні. Якість просто надзвичайна. Ну, точніше, не те, щоб надзвичайна, вона нормально класна. <laughs> Тому що, мені здається, ми вже іноді починаємо толерувати погану якість. А, бо іноді виробники, на жаль, цим грішать, і все залежить від того, чи ми, користувачі, це приймаємо, чи ні.
Так. Чи готова колода до роботи? Коротеньке інтерв'ю колоди. Двічка жезлів. Угу, готова. Можливо, трошки зарядити треба її, але вона, в принципі, енергія колоди. Шістка. Це що в нас? От, бачите, тут складність, складність зрозуміти, що це за масть. Я думаю, що це пентаклі. М. Угу, ні, це не пентаклі. От я не розумію, я не пам'ятаю, що це за масть. Хм. Ну, точно не мечі. Я думаю, не жезли, або кубки, або пентаклі. Зараз... Ну, це я довго буду шукати. Ну, от бачите, така історія. Треба її трошечки більш ретельно роздивитися і запам'ятати такі спірні моменти. Немає просто підпису, що це за масть. І тут якби є маленький нюанс. От він одразу і виліз. На які теми буду відповідати? Та на, на будь-які. <laughs> Ну, я вже, чесно кажучи, я вже давно не запитую колоди, на які теми вона буде відповідати, тому що будь-яка колода на будь-які теми, в принципі, може відповісти. <clears throat> За бажання практика. Просто для чого прийшла ця колода? Для чого вона прийшла? <laughs> Ой, для встановлення якоїсь рівноваги після такої дуже швидкої, стрімкої, шаленої трансформації і для зцілення. Так, це, це дійсно те, що треба для завершення, для зцілення, для, хочеться навіть сказати, оформлення енергополя для от саме м, такого гармонізації, наповнення і зцілення самого енергополя. Це ж не тільки для мене, ви розумієте, інформація, а для всіх, хто дивиться. Що вам зараз потрібно? Що вам зараз потрібно знати? Давайте так. Що дуже складний період в вашому житті завершився. Починається період наповнення, починається період, ну, іншими словами говорять <laughs> те, що я щойно сказала. Починається період наповнення, починається період емоцій, радості, Проживання нарешті життя, розумієте? Тобто, якщо до цього ви тягли лямку і ви вивозили, то тепер ви почнете жити. І я щиро нам всім цього бажаю. І стабільність. Це все або зав'язано на якомусь чоловікові, або зав'язано на енергіях стабільності, енергіях надійності, енергіях, ну, такої впевненості, довіри і захищеності. Ваше енергополе тепер сильне, як ніколи. А, і все, що вам треба, просто наповнитися і кайфувати від цього життя. І розуміти, що вас із вашого місця, ви нарешті повернулися на своє місце в своєму житті. А, ви або скинули якийсь баласт, який тягли за когось, або класна чистка у вас пройшла, ну, тобто якісь такі історії відбулися, ну, от особисто в мене відбулася оця трансформація, і вона іноді здавалося, що цей каток проїхався прям цілковито по мені. Ну, так відчувається трансформація по колесу фортуни, так, точніше, сигніфікація такої трансформації буде десятий аркан, колесо фортуни. А трансформація, яка відбувається стрімко, шалено, може по кількох, по кількох сферах одночасно, і вона просто шарашить, і він, ви не встигаєте. Знаєте, як ем, оті відосики про собак, які на великій швидкості висувають голову з вікна машини, да, і у них колбасять, колбасяться оці вухи, щоки. Оце приблизно такі відчуття. <laughs> І ти не розумієш, тобі добре. Це американські гірки. Оце реально воно. І ти летиш і думаєш, я взагалі виживу чи ні. Але потім ти отримуєш ось, ось такі історії, да? Тут просто такі неймовірно крутезні карти вийшли, розумієте? Туз кубків, помірність, двічка кубків, імператор. Тут у кого були складності в стосунках, у вас все налагоджується. Хто мріяв про зустріч гідного чоловіка, своєї половинки, у вас це буде. Хто про зцілення, ось воно. Ну, тобто у вас це все починається зараз. Клас, порада. Паж мечів. Е, знаєте, <laughs> така фраза йде: не трендіть. От не розбазарюйте. Це про те трошки, що щастя любить тишу, да? Це ж така попсова така поговірка, але тим не менш, не хваліться, не трендіть забагато, коли все почне налагоджуватися. Спокійно просто, ну, якби транслюйте. Не те, щоб треба десь заховатися з цим усім, але просто не поспішайте це все розсіювати, розвіювати направо і наліво. Цю енергію збирайте в собі.
Так, збирайте в собі цю енергію, цю мудрість, ці знання, вони вам знадобляться. Ви пізніше знайдете, як ці знання проявити, кому знайдеться час, місце і людина, кому, з ким ви цим всім поділитеся своїми радощами і всім іншим. Але, ну, зараз, мабуть, просто або не час, або не місце, або не ті люди. Ось така сьогодні чарівна колода, просто неймовірно чарівна. Вона, як часто буває, перевищила мої очікування. Боже, ну яка, яка різнобарв'я, яка, яка краса. Перевищила мої очікування. Я щиро рекомендую цю колоду всім любителям Хеллоуіна, всім любителям осені, всім любителям U S Game Systems <laughs> як видавництва. Якщо ви любите його, як люблю його я, то не проходьте повз, і ця колода обов'язково має опинитися у вашій колекції. Дякую вам за увагу. До зустрічі в Задзеркаллі!